Вітаю на моєму каналі відео стилю та краси, чому жінкам можуть подобатися парфуми Dolce енд Gabbana, зокрема L'Imperatrice, бо це справжній шедевр ароматного мистецтва. Аромат цього парфуму здатний зачаровувати кожну жінку. Аромат комбінує в собі енергію, свіжість та елегантність, що робить його ідеальним вибором для жінок, які прагнуть підкреслити свою індивідуальність. Парфум L'Imperatrice відзначається своїм яскравим і фруктовим ароматом, який відкривається нотою соковитих грейпфрутів і ківі, що вітають нас при першому пшику. Ця свіжість надає миттєвого піднесення, налаштовуючи на позитивний лад та даруючи відчуття тропічного свята. Середні ноти аромату розкриваються ніжними квітковими відтінками, зокрема нотами жасмину та мускусної троянди. Ці елементи надають парфуму витонченості та жіночності, створюючи гармонійне поєднання з фруктовими акцентами. Завершальні ноти парфуму наповнені теплом і чуттєвістю. Мускус та древесні акорди надають аромату глибини, відчуття затишку і загадковості, що робить його абсолютно універсальним як для повсякденного використання, так і для особливих випадків. L'Imperatrice володіє унікальною здатністю підкреслювати натуральну красу та індивідуальний стиль. Цей аромат може стати не лише стильним доповненням до образу, але й підкреслить індивідуальність. Свіжі та фруктові ноти асоціюються з легкістю і радістю, що робить його особливо привабливим для молодих жінок і тих, хто любить відчувати себе живим і енергійним. L'Imperatrice часто вибирають не лише за його аромат, а й за враження, яке він справляє на оточуючих. Dolce енд Gabbana L'Imperatrice – це аромат, який відповідає, розповідає історію про стиль, емоції та впевненість у собі. Тому не дивно, що він завоював популярність серед жінок, які прагнуть виразити свою особистість через парфумерію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!